Всім доброго ранку. Мій ранок почався о 5:00. А ще хто захворів, то я, тому що я так нормально відчуваю, що я захворіла. Спати просто не могла через оцей ніс і горло, коротше. Тут ми вже, бачите, матрас склали. Ну, Діма його скрутив, скотчем замотав. Зараз ми з Євою, якраз уже Єва поснідала. Ні? Давай, іди вдівайся. Зараз ми з Євою йдемо на нову хату. Тут ми вже все-все-все забрали. От. Папа пліснява. <laughs> Так, Дім, помий, будь ласка, ще це заберу. От. Що у нас тут? Тут ми вже все теж зібрали. Зараз 8:30, чекаємо, в 9 годині мають приїхати грузчики. Це все вивезти. От, на пам'ять собі. Ще знімлю цю хатку. Як не крути, тут багато спогадів. Тут Єва зробила перші кроки, сказала перші слова. Тут, та? Де ми зараз йдемо з тобою? Додому? Та. Ось матрас скручений. Тут все також пусто. Твоє. Це все твоє. Ми зараз йдемо на ту хату розкладати те, що ми туди вчора привезли. Добре? Щоб там було місце. Ідемо? Ну все. З цією хатою прощаємося. Завтра прийдемо сюди. Па-па, па-па. Прийдемо сюди завтра прибирати, то я вже вам покажу, яка вона буде пуста. Ехо вже відчувається. А ми з вами зустрінемося на нашій новій. Ну все, ми з Євкою вийшли. Тато наш лишається чекати, а ми пішли вперед. Знаєте, йду взагалі без жалю і з таким радісним настроєм, що нарешті цей день настав, і ми звідси переїжджаємо. Ми з Євою вже прийшли додому сюди, і я починаю варити їй сніданок, тому що вона вдома тільки попила молоко, нічого не хотіла їсти. Бавиться. А я починаю їй варити сніданок і заодно буду розкладати оці ящики, що в мене є. Там уже приїхали. Ух ти, малюй. Там уже приїхали грузчики, вже розібрали навіть ліжко. Вони не приїхали на 9, вони приїхали раніше. Так що треба тут все по шуріку робити. От. А ми вдома все, що могли, то розклали. Не підходь туди близько, от звідси можна дивитися. І вийшли прогулятися.
Ось, пам'ятаєте, оце якраз цей водоспад, не підходь близько, який ми завжди бачили зі свого вікна. Тепер ми живемо під ним практично. Будуть класні. Я тепер чекаю класного дощу, щоб вам показати цей водопад. Що ти знайшла? Так? Добре, йдемо туди вище, доць. Ось туди можна до нього дойти ближче, але ми не підемо, бо мокро, слизько. І тут бачите, як близько до цього. А там ще ближче. Ну, до урвища. Боже, сьогодні холодно. Я в капюшон вділа, чи то просто того, що я застуджена і мені холодно. Не знаю. Ну, йдемо ще палички шукати. Йдемо. Їх тут багато, бо ми в лісі. Так що гуляємо і чекаємо. Вже всі меблі погрузили, лишилися там таке коробки поносити, то я думаю, вони зараз за годинку вже приїдуть сюди. Їхали. Нічого собі фургонище. Зараз будуть все заносити. А я сижу, випила таблетку, моя застуда в повному розгарі. О, вже наша тумбочка приїхала, бачиш?
A noi non ci hanno detto niente.
Ідемо.
Ok. Però se tira l'Alessandro.
Вже носять нам ліжко, зараз крутять. Ми попросили, щоб спочатку ліжко нам скрутили, а потім все решту. Щоб ми вже собі тут сиділи, наш тато допомагає. Поки нам збирають там спальне ліжко, ми вийшли, щоб не заважати. Тут вже дитячу принесли.
На, взувайся.
Ось тут.
О, що то принесло?
Ага, ти вже поставив так, як ми домовлялися з тобою, да? Отут майже, ну не впритик, а так, щоб заходити, а там уже скільки місця. Та, бо ми хочемо зробити отам вільне місце, щоб іграшки складати отут, щоб, ну, чи щось поставити, коротше.
Мама сказала.
Давай вдівай капчики, вдівай. Давай скоренько. А в спальні складають ліжко і зараз цей складуть, і ми підемо туди вже собі
На планшет.
ці треба дістати, шльопанці мені. І ми підемо туди з Євочкою, будемо вже розкладати все, що нам треба. Отут моє взуття, зараз знайду собі тапці. А от вони є зверху. Клас. От у нас буде роботи зараз, да, Діма? А це ще не все привезли, от ще буде ще одна ходка. Буде ще одна ходка. Ось така машина. Не дуже велика, бачите, але все не влізло. Такі то у нас справи. Дивіться, що зараз відбувається в хаті. Все вже привезли, і тепер оцю всю гору, і не тільки цю, ще дитяча там є. Ну, там я не буду показувати, бо там у нас гості з Євочкою. І ще дитяча. Ой, і ще спальня. Коротше, це просто. Я ж збирала По чуть-чуть, по чуть-чуть кожного дня. Коротше, а тут треба буде бистренько все розкласти. І тим більше завтра ми йдемо там прибирати. <laughs> Закривай вікно. Завтра йдемо там прибирати, я хвора, я бляха пчихаю, сльози течуть. Я не знаю, коли я це розберу. Може, до Пасхи розберемо, так, Дім? <laughs> Так що побажайте нам удачі. Розміри цієї хати. То, що в мене там було по цілій хаті розкидано по всіх кімнатах, тут влізло в одну. От реально, влізло в одну. Єва тут бавиться, робить, що хоче. Вона поспала 1,5 години. Тут же її тато щось розклав. Ми, до речі, оцю поличку, отак вона там і буде. Будуть там іграшки, якісь книжки, не знаю, що там буде. Сюди ми її не вішали. Пам'ятаєте, вона в нас в мене тут висіла отут, тут постійно хто на тому ліжку, чи Єва, чи Діма, чи я, головою бемц об ту поличку, ну його в баню, коротше. Ми вирішили, хай вона стоїть там на тому вікні, і все. Там поскладаю якісь книжечки, тут будуть якісь її іграшки, коротше. Тато, тобі вже тут все по цей? То ще не все. І ви знаєте, <laughs> я теж тепер додивилася, що в нас 3 сумки дитячих книжок. 3. Я думала 2. 3. Єва подіставала свої іграшки, які я вже давно склала. Ляля, та. Де платічко Ляліне? О, стукають курільщики. Коротше, потім дозапишу відео. <laughs> Що я вам скажу? Сьогодні в дитячій я розклала тільки книжки. Тихенько, доця, ми зараз йдемо спадки. Тут стояло 3 сумки, я вам показувала, пам'ятаєте? І ж казала, що ту поличку ми там не цей, поставили тут. Дивіться, класно. Майже всі книжки помістилися. Тому що тут я поставила, ну, поки що те, що знайшла, фломастери, розмальовки, блокноти. Це те, що тільки було в цій сумці з книжками, бо ще є. Ще є досить багато. Ах, це перше, що розклала. Все, більше сили нема. Ми покупалися. Ця дівчинка активно бавиться, а я вже все, ляльця. Та, вона знайшла всі свої ляльки, які були давно складені, і тепер з задоволенням ними бавиться. Коротше, завтра ми до обіду будемо тут розкладати, після обіду підемо туди на цю хату. Так що на цьому мій сьогоднішній день, мій влог закінчується. Побачимось у наступному. До завтра. Все, всім па-па, на добраніч. І бавитися, так? Кажи па-па. Па-па. А помахай, помахай. Тако, мамі, па-па. Ляля, махай ручкою. Добре. Па-па.